Guys, треба обговорити ситуацію. Заходжу на кухню попити води, а мій чоловік у цей час миє посуд. Звісно, що я беру чисту склянку, наливаю в неї собі попити і ставлю її туди, де взяла, до чистого посуду. На що отримую: прибери, там чисте стоїть. Я вважаю, що це вже не ок, і чоловіку треба до лікаря. Я ж ту склянку не грязними руками брала, і губи в мене не нафарбовані. А ви як вважаєте? Чоловік правий, склянка стає брудною після користування. Якщо хтось зайде в гості і попросить води, ви вважатимете таку склянку чистою, щоб дати попити чужій людині? Як можна поставити використану склянку до чистого посуду? Може, ви і виделку кладете назад, коли начисто облизали її? Навіть якщо ви випили звичайної води з чистої склянки, то склянка автоматично стає брудною, бо, по-перше, там залишається ваша слина, по-друге, відбитки пальців з'являються, навіть якщо ваші руки чисті. Завжди, що б ви не пили, чи вода, чи то сік, чи алкоголь, треба мити склянку. Бактерії, на жаль, нікуди не зникають, і їх треба змивати. Одного разу прийшов клієнт, узяв чисту чашку, попив води та поставив на те ж місце. А я не знала і попила води з тієї ж. Через тиждень мала гепатит А, а його мала теж гепатит спіймала у садочку. Я так одного разу стоматит підхопила, тому використана чашка – це грязна чашка, не видумуйте.